Доброго дня, любі малята! Подивіться, який гарний букет у мене є. З чого він? Так, з листочків. А яка пора року подарувала нам такий букет? Правильно, осінь. Скажіть, діти, осінь тільки почалася чи вже закінчується? Так, осінь вже закінчується. Тобто зараз рання чи пізня осінь? Правильно, пізня осінь. А яка пора року настане після осені? Так, зима. Що відбувається з листочками восени? Листочки на деревах жовтіють, а потім опадають. А куди опадають листочки? На землю. Якого кольору листя? Жовте, червоне, оранжеве, коричневе. Як називається явище, коли листочки опадають з дерев на землю? Правильно, листопад. І ось під деревами вже лежить дуже багато листочків, а на деревах залишилося зовсім мало листя. Давайте пригадаємо і назвемо, з якого дерева впав листочок. Перший листочок з якого дерева? З клена. Тобто це кленовий листочок. А другий листочок з якого дерева впав? З каштана. Тобто це каштановий листочок. А третій листочок з якого дерева? З дуба. Тобто це дубовий листочок. А останній листочок з акації. Це акацієвий листочок. Діти, пропоную вам познайомитися з віршем Анатолія Камінчука, який називається «Останній листочок». Послухайте його уважно. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок.
Діти, скажіть, цей вірш які емоції у вас викликає? Сум чи радість? Напевно, сум. А чому? Тому що осінь вже закінчується, природа відчуває наближення холодів. Що падає додолу? Так, листя. Як ви розумієте слово додолу? Тобто куди? Вниз, на землю. Що засинає? Гай і поле. Що означає цей вислів? Так кажуть, коли восени опало листя з дерев, і дерева засинають тихим сном, щоб проспати усю зиму і прокинутися навесні зеленими листочками. Скільки всього листочків залишилося на вербі? Один листочок. Тобто він останній ще висить на дереві, а всі інші вже опали. Скільки днів залишилося до зими? Один день, а ласкаво сказати деньочок. Так кажуть, коли настав останній місяць осені, листопад, і ми чекаємо в гості зиму. Послухайте ще раз цей вірш і намагайтеся його запам'ятати. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, вивчіть, будь ласка, вірш «Останній листочок» на пам'ять. Я впевнена, що ви будете його виразно розповідати. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!